Привіт-привіт! Починаємо наш новий влог з загрузки шуби у цей маленький ротик. До речі, Ваня називає цей салат не шубою, а тортом. Підходить до холодильника і каже: «Торт!» Це значить, що треба розчехляти і давати йому шубу. Тут він ще не знає, що попереду його чекає перший день у садочку. Прийшли ми у садочок, перший день, він валився, лежить задоволений, думає, що ми будемо гратися тут всі разом. Але ми ж плануємо залишити його там самого і піти. Це його перший досвід, е, садочку взагалі, залишатися самому з якимись людьми, дітьми, ніколи у нього такого не було. Ми очікували, що буде плач, що йому не сподобається <laughs> цей перформанс, ці дії, які відбуваються. А тут я вже вийшла, папа його віддає виховательці, Ваня плаче, чіпляється, не хоче залишатися, а я стою, плачу біля камери, дивлюся на те, як моя дитина залишається сама в садочку. Але я розумію, що це буде корисно і не тільки мені, не тільки йому, а всім нам, бо потрібно соціалізуватися і вже бути з дітьми в соціумі, з людьми. А, але я сумувала не дуже довго, а, бо вже на наступний день, на другий день, а, в садочку Ваня там заснув. А, і він класно проводить час, спілкується з викладачами, навіть вже спілкується з дітьми. Тож його соціалізація проходить швидше і гладше. І я була до цього не готова. На вихідних ми вирішили поїхати у місто Александрія. Це дуже класне, гарне місто поруч, е, з Арлінгтоном, а, майже три-чотири зупинки на метро. Але їхати туди треба дуже рано вранці, але пізно, або пізно ввечері, бо у нас стоїть нереальна спека. Дуже спекотно, тож ми гуляли чисто по затінках по якихось. Ваня взагалі відмовився ходити ногами, майже весь час його несли на руках або папа, або я. Але просто подивіться, яке це гарне і затишне місце. Там малесенькі будиночки, затишні кав'ярні. Дуже класно. Нам дуже подобається, ми вже не перший раз туди їздимо. Але спека наздігнала нас, тож ми заправляємося морозивом і їдемо гуляти трохи далі. Ці будиночки, і сквери, і мало, малоповерхівки, люди, які ходять, вони надихають мене, не знаю, мені наче ти гуляєш в якомусь фільмі. Тут навіть є якийсь квартал, а, де ба-, дуже багато кафешок, дуже багато людей відпочиває. Тож ми дійшли до набережної, а, Це річка Потомак. Тут недалеко аеропорт. Тож тут, подивіться, яка просто нереальна краса. Гуляють всі біля води, навіть <laughs> гуси гуляють біля води. От. Дуже цікаво, нам подобається там проводити свій вільний час. Ваня нещодавно розблокував навичку стрибків, тож зараз він стрибає всюди, перестрибує перешкоди. Дуже невгамовна <laughs> маленька дитинка. До речі, річка Потомак досить глибока, що там навіть ходять круїзні лайнери. На зворотньому боці ми вже дуже-дуже втомилися, було дуже спекотно. Ми проводили час у тіньочках, але йти до метро в зворотньому боці нам близько двадцяти-тридцяти хвилин. І ми здались. Ми вирішили викликати таксі і їхати додому на таксі.
Таксі. Де таксі?
А зараз новий день, і ми сьогодні плануємо робити bbq. Починаю з того, що підготую овочі, нарізаю болгарський перчик, далі буду нарізати грибочки. Ріжу все досить великими шматками, щоб можна було потім це нанизати на шампури зручно. Дуже люблю таке поєднання грибів, перчику, цукіні та цибульки. Тут я вже здогадуюсь, що у мене в миску нічого не поміститься, але <laughs> ще вірю в свої сили, що зможу це все утрамбувати. Не подумала про те, що мені це ще прийдеться все перемішувати декілька разів. Тож нарізаю цибульку, нарізаю її на такі а, великі теж шматки, бо буду нанизувати її не кільцями, а скрізь ці шматочки буду продівати шампури. Більша миска мені таки знадобилася, тож пересипаю і буду вже змащувати спеціями, приправляти в великій мисці. Додаю сіль, перчик, додаю паприку, сушений часник.
Далі будемо зготувати маринад для овочів. А сюди я буду додавати лимончик і соєвий соус. Вичавлюю лимончик свіжий, додаю до наших овочів, також слідом соєвий соус, як бачите. А, і ще не забуваємо про часник. Часник, е, у мене з заморозки, я його колись не натерла і зараз використовую його. І це просто life-changing, тому що не треба пачкати руки для кожної часничинки, коли тобі потрібно його використати. Все перемішую, перемішую та від-, відставляю. Далі на черзі у нас курка. Сьогодні будуть, а, м'ясо бедра без кістки та філе. Зрізаю все лишнє, всі залишки, філе буду різати на невеличкі кубики, щоб можна було це на, нанизати на шампур. Обов'язково промиваю це все водичкою. Я знаю, що деякі люди не радять промивати в воді, але я все ще промиваю. Відношусь до тих людей, які промивають. Тут показую, як нарізаю це все кубиком, для того, щоб можна було на шинку, е, для того, щоб можна було це все на шампури надіти. Згори спеції додаю. Як зазвичай, стандартний набір – це сіль, перець, е, паприка і чесник. Трошки збризну олією для того, щоб спеції гарно розподілилися по всьому м'ясу. Перемішую і буду ставити це все в холодильник на якийсь час. Поки це все настоїться, ми біжимо за нашим синочком. Він так радіє, коли бачить нас, що ми за ним прийшли. Обіймашки, поцілунки. Він одразу показує на двері, щоб ми виходили вже поскоріше з цього садочка. Тож йдемо додому, і попереду нас чекає басейн. Так добре, що у нас на даху нашого комплексу є басейн, зона відпочинку, зона bbq, бо дуже спекотно. Ми проводимо час, відпочиваючи в басейні, бо на вулицю виходити нереально. А прийшов час вже нанизати наші шашлички, у нас вже вечір. Все добре промаринувалося, тому послідовно надягаю, а, овочі, надягаю нашу курку і за кадром також зробила картоплю. Там картопля, розрізала її на, на навпіл, додала чесник, трошки посолила. І все, і замотала це все в фольгу.
Шашлички готові, і подивіться, яка краса в нас вийшла. Який набір будемо сьогодні смажити на bbq. До речі, це наш перший bbq, який ми будемо робити, в принципі, в Штатах. Ми ніколи не робили на газовому, а, на газовому bbq, тож подивимось, що вийшло. А, у нас ця зона з bbq на даху. Подивіться, яка краса. М'яско шкварчить, все там смажиться, але був шалений вітер і газ, і вогонь періодично <laughs> задувало, тож треба було все робити дуже швидко. Тут Ваня вже розповідає, показує, що він сонний і хотів би спадки, але ми таки доготували все. О, мені дуже сподобалось. Тож, на добраніч.